Тростянецька міська рада дбає про належне обслуговування населення з вивезення твердих побутових відходів. Аби забезпечити якісні послуги із збирання та утилізації сміття, комісія міської ради провела конкурс із визначення компанії, яка буде обслуговувати мешканців Тростянецької громади. Переможцем конкурсу визнано дочірнє підприємство «Екосервіс». Договір укладений на один рік.
По результатам даного конкурсу буде складений протокол, який буде винесений на розгляд виконавчого комітету Тростянецької міської ради. І також на цьому засіданні виконавчого комітету в рамках розгляду рішення буде прийнято рішення про те, що укласти договір Тростянецькій міській раді, і дане комунальне підприємство буде надавачем, єдиним надавачем послуг по збиранню і перевезенню твердих побутових відходів.
Системою вивезення сміття у Тростянці охоплено 172 вулиці. Послугою користуються понад 10 тисяч абонентів. Віднедавна послугу централізованого вивезення сміття отримають і в селах громади – Кам'янці, Люджі, Білці, Зарічному та Лучці.
Станом на сьогодні ДП «Екосервіс» є одним єдиним учасником згідно пункту 33 постанови КМУ номер 918 від 25.08.2023 року. Якщо один учасник, то за рішенням конкурсної комісії він може бути допущений до участі в конкурсі, визнаний переможцем, і договір з ним укладається строком до одного року.
За умовами договору фахівці екосервісу розроблять відповідні графіки та маршрути для населених пунктів, де вивезення сміття ще не здійснюється. Дбати про довкілля – наш обов'язок перед наступними поколіннями. У планах місцевої влади запровадити централізоване вивезення сміття у кожному із сіл Тростянецької громади, а їх усього 37. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.